До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги головні події, які сталися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку бойовики здійснили неприцільний обстріл по контрольному пункту «Золоте» із міномета калібром вісімдесят два міліметри, при цьому намагалися спровокувати вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку банда формування активно застосовували міномети калібром і вісімдесят два міліметри, і сто двадцять міліметрів поблизу Красногорівки. Обстріли велись із селища Стара Михайлівка, що контролюється незаконними збройними формуваннями. Крім того, неспокійно було в районі Донецького аеропорту. Бойовики стріляли з стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів біля селища Піски, Авдіївка та Опитне. Також в районі Пісок зафіксовано два снайперських обстріли, а по позиціях біля Опитного випустили дві міни калібром вісімдесят два міліметри. Бойовики продовжують чинити провокації і на околицях Горлівки, біля Троїцького, Майорська і Зайцевого. Вони застосували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також в районі селища Луганське ворог тричі застосував гранатомети та здійснив обстріл з великокаліберного кулемету. На Маріупольському напрямку незаконні збройні формування провели мінометний обстріл позицій сил антитерористичної операції неподалік Чермалика. Також неспокійно було поблизу Мар'їнки. Тут зафіксовані провокації із застосуванням гранатометів і відбулося два снайперських обстріли. Ще одна провокація була зафіксована біля Водяного. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український воїн не загинув, але один отримав поранення. Це сталося біля Мар'їнки внаслідок вибухової травми, вибух-, вибухової події. Українські прикордонники забезпечили проїзд гуманітарної допомоги на тимчасово окуповані території. Вантаж з майже дві цілих вісім десятих тонни дитячих продуктів харчування від благодійної організації пройшов через контрольний пункт Зайцева і попрямував до Донецька. Українські правоохоронці затримують бойовиків та їх спільників так у Слов'янську.
Донецької області Служба безпеки України спільно з поліцією затримала бойовика так званої Д Н Р. У травні дві тисячі чотирнадцятого року зловмисник був завербований бойовиком на прізвисько Монгол і приєднався до одного з незаконних угруповань. Він чергував на блокпостах міста зі зброєю в руках, але під час наступу українських військ цей бойовик залишив своїх спільників і повернувся додому. Сили антитерористичної операції продовжують вилучати зброю та боєприпаси. Нещодавно у Сєвєродонецьку Служба безпеки України спільно з поліцією викрила схованку з боєприпасами. Звідти було вилучено чотири постріли до гранатомета ер пе ге сім, чотири гранати ер ге де п'ять та велику кількість набоїв. Також днями правоохоронці заблокували спроби переправити зброю поштою. Один із зловмисників намагався відправити до Одеси три гранати еф один із запалами та димову шашку. Інший мешканець Дніпропетровщини намагався переправити чотири пістолети до міста Курахова кур'єрською службою. Обидві спроби були вчасно припинені. Молоді лейтенанти поповнюють лави Збройних сил України. Вчора у вищих військових навчальних закладах держави відбулися дострокові випуски молодих офіцерів. Особливістю цього випуску є те, що значна частина офіцерів-випускників вже виконували бойові завдання на сході країни. Цього ж дня разом із дипломами про вищу освіту випускники отримали і посвідчення учасник бойових дій. Тим часом українські військові продовжують вдосконалювати бойові навички. Так днями нацгвардійці-курсанти вперше виконали тренувальні вправи в польових умовах. Вони провели стрільби з різноманітних видів зброї, відпрацьовували військові наряди з охорони громадського порядку, переміщення підрозділами по різних типах місцевості, тактичної підготовки підрозділів. Водночас і на Київщині завершуються практичні заняття національних гвардійців. Тут вони відпрацьовують стрільби, а також навички зі знешкодження диверсійно-розвідувальних груп противника та обладнання місць тимчасового перебування підрозділів. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи будуть запитання? Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.